Вітаю всіх на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами познайомимося з командою Array. Array перекладається як масив. Він допомагає копіювати наші об'єкти масово. Е, Він може копіювати це у лінію, по діагоналі, е, в дугу, в спіраль, тобто в, може е, різні боки копіювати. Тобто це така дуже корисна функція, м, яку також бажано вивчити, і вона буде вам допомагати як в інтер'єрах щось е, робити, так, можливо, хтось е, буде потім працювати з екстер'єрами, тож ця функція дуже буде вам допомагати. Я підготував для вас ось такі п'ять інсталяцій, і ми розглянемо п'ять прикладів, як саме працює ця команда Array. Тож, давайте будемо починати з вами. Перший наш е, приклад — це буде лінійний масив. Ось ця інсталяція. І ми будемо з вами розглядати лінійний масив. Що таке лінійний масив? Тобто це буде копіювання ось так в одну лінію проходити. Де ж знаходиться ця функція Array? Для того, щоб вона працювала, вам треба спочатку вибрати об'єкт, який ви хочете копіювати. І переходимо у вкладку Tools, і тут ми знаходимо Array. Відкривається ось таке вікно перед вами. В першу чергу я завжди вам рекомендую вмикати кнопку Preview, для того, щоб ви бачили ваше копіювання. Якщо у вас дуже складна сцена і її треба е, трохи облегшити, то ви можете поставити галочку Displays and Box. Тобто ваші об'єкти будуть копіюватися і вони будуть виглядати в вигляді боксів. <clears throat> Ось тут ми можемо спостерігати, як буде робитися копіювання через копію, через instance або через reference. Краще за все копіювати через instance. Якщо вам треба буде а, відкоригувати якийсь об'єкт, щоб наступні ваші елементи також а, були відкориговані, краще користуватися а, копією instance. Тут ми бачимо count, тобто це буде кількість наших об'єктів.
А ось тут ми якраз і будемо з вами працювати, виставляти ті значення, які нам будуть допомагати а, копіювати наш об'єкт за допомогою то, або це буде а, пересування, або це буде обертання, або це буде масштабування. Тобто ми будемо використовувати всі функції і подивимося, як вони працюють. Тож, давайте будемо дивитися, як працює лінійний масив. Давайте я посуну цю нашу панельку трохи в бік, щоб нам було простіше працювати і ми бачили наш результат. Давайте я зніму цю вкладку Preview для того, щоб вам пояснити наш приклад. Я хочу зробити ось так, ну, нібито забор, і щоб мої оці дощечки були з інтервалом, ну, скажімо так, три міліметри. Тож, що мені потрібно для цього? В першу чергу, лінійний масив, він використовує ось цю функцію move, тобто переміщення. Ми бачимо, що щоб нам посунути в цю сторону, <clears throat> ми бачимо, для того, щоб нам посунути оцей бік, нам треба використовувати ось X, тобто ось цю. І давайте просто я, ось, бачите, я не вмикнув прев'ю, і ми не бачимо наш результат. Ось як коли вмикаю, то ми бачимо, що наші плашки починають рухатися. Є якийсь інтервал. Але нам треба з вами зробити так, щоб між цими плашками був інтервал три міліметри. То ми дивимося параметри нашої плашки і бачимо, що її розмір, ось цей, має двадцять міліметрів. Якщо ми тут поставимо двадцять міліметрів, то вони будуть прям одна за одною йти. Для того, щоб нам зробити з вами інтервал у три міліметри, нам тут треба просто поставити не двадцять, а двадцять три. І тепер через кожні двадцять три міліметри у нас буде йти копіювання. І у нас виходить ось такий а, нібито забор. Ми можемо додати трішки більше наших плашок. І ось виходить а, ось такий з вами результат. Все, коли ви це зробили, ви просто натискаєте кнопку ОК.
Тепер давайте розглянемо наступний приклад. У нас є ось таке кільце, і я хочу зробити із нього якийсь такий ланцюжок. Тобто скопіювати ось так, к прикладу, і повернути це ось таким чином. Та? І щоб наші оста... наступні наші елементи також всі повторювалися. Тож, давайте будемо це робити. Знову вибираємо наш об'єкт, переходимо Tools, Array. Тут ми з вами робимо Reset, тобто збрасуємо всі налаштування, які у нас були до цього. І давайте знову посуну. І тепер, що нам треба? Ми можемо скопіювати, знову вимикаємо прев'ю. Ось, тобто ми можемо копіювати по X, ось так, додати кількість, ось таким чином. І тепер нам треба з вами е, ще там, де в нас Rotate, також зробити таке обертання. Тобто, якщо ми подивимося, якщо ми будемо по X робити, ось якраз і робиться ось такий наш ланцюжок. Тобто, якщо ми по Y будемо робити, то просто кільця обертаються, але не так, як нам потрібно. Тобто ми тут задаємо значення по X. І все, і натискаємо ОК, якщо нас влаштовує результат. Наступний приклад. Я хочу скопіювати нашу сферу, але щоб вона наступним зменшувалася. Тут ми вже будемо використовувати а, наше масштабування. Також переходжу до Tools, Array. Знову скидую налаштування кнопкою Reset, посуну і давайте будемо. Вмикаємо Preview. Тепер ми посунемо наші копії. І тепер я хочу, щоб у мене е, вони зменшувалися. Тож, давайте подивимося. Якщо ми будемо ось тут робити, да, то ми бачимо, що ось так от сплюснується. Тож, ми можемо як це зробити. Наприклад, я хочу, щоб воно приблизно, ну, на двадцять п'ять відсотків зменшувалося кожне. То я поставлю тут сімдесят п'ять, наприклад, тут сімдесят п'ять і ось тут, наприклад, сімдесят п'ять.
Або двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, тобто тут ми вже зменшуємо на те, на ту кількість, яка вам буде а, потрібна. Тобто ви виставляєте значення. Тобто, якщо ви хочете, щоб кулька залишалася кулькою і вона зменшувалася, то вам треба виставляти всі однакові значення по усім трьом осям. І у вас виходить ось такий результат. Коли вам сподобається ваш результат, ви натискаєте просто ОК. Ось, друзі, це був у нас перший варіант, це лінійний масив. Давайте трошки посуну це і перейдемо до наступного нашого прикладу. Наступний наш приклад, нам треба з вами зробити сходи. І ми тут знаємо, що в нас ось ця відстань це чотириста міліметрів, наприклад, да? Ось висоту триста міліметрів. І це вже називається лінійний масив із заданою довжиною. Для того, щоб нам не висчитувати це самостійно, скільки нам потрібно зробити цих сходинок, ми можемо це задавати вже в самому Array, і він автоматично зроби, зробить нам сходинки. Давайте покажу, як це робиться. Вибираємо нашу сходинку, натискаємо Tools, Array, посунемо. Знову таки знову зробимо Reset. І дивіться, якщо я буду рухати ось тут, так, знову ж забув вимкнути прев'ю. Ось тут будемо рухати, так, і тепер іще по Z, щоб нам підняти, то ми бачимо, що нам треба от ви, ну, знайти те положення, яке нам буде а, підходити. А для того, щоб просто і швидко це зробити, ми тут поставимо нуль, нуль, ми перемикаємося на Totals. Тобто Totals – це е, задавання необхідної довжини. І тут по X ми задаємо чотириста, а по Z ми задаємо з вами триста. І все. І наш Array автоматично виставляє наші сходинки з рівною кількістю між ними, тобто між ними однакова відстань. І тепер, коли ми будемо додавати з вами кількість, воно автоматично буде виставляти необхідну відстань між ними.
І натискаємо ОК. Ось так можна робити дуже швидко сходи за допомогою Array. Наступний приклад — це двомірний лінійний масив. Що це таке? Наприклад, у вас є ось така плитка, і вам треба розкласти її по X, ну, пусть буде п'ять-шість плиток, і по Y також десь п'ять-шість плиток. І між цими плитками зробити шов один міліметр. Тут ми дивимося на розміри плитки, бачимо тридцять на тридцять. Тож, давайте будемо робити це. Переходимо в Tools, Array, скидуємо наші налаштування, вмикаємо прев'ю. По X ми виставляємо з вами тридцять один, бо ми знаємо, що наша плитка має розмір тридцять міліметрів, і шов один міліметр повинен бути. Там, де count, ми виставляємо шість. І тепер давайте ж подивимося, якщо ми будемо рухати з вами ось тут по Y, то у нас нічого не виходить. Тож, що нам треба з вами зробити? Для того, щоб у нас а, запрацювало все як треба, ми повинні ввімкнути ось тут два D. Це і буде допомагати створювати наш масив ще а, в осі Y. І тут ми поставимо також count шість з вами, та по Y виставимо тридцять один міліметр. І бачимо, що ось з'явилися наші плиточки, так як нам і треба. Це може працювати і в три D, тобто, наприклад, нам ще треба плиточки ці вгору розкласти, то ми можемо поставити, наприклад, ще тут один міліметр по Z, тобто вгору, щоб через один міліметр у нас з'являлися плиточки, і по... поставити кількість. І бачимо, що у нас такі стопочки з плитки з'явилися. Ось так працює двовимірний лінійний масив. Наступний приклад — це радіальний масив. У нас є з вами ось така підставка, да, і ось такий стовпчик. І нам треба цей стовпчик проставити вздовж цієї підставки, тобто по колу. Тож, як це нам зробити? В першу чергу нам треба поставити pivot нашого стовпчика по центру нашої підставки. Як ми можемо зробити це? Переходимо до ієрархії, Натискаємо Affect Pivot Only. Тепер нам треба вирівняти це по нашій підставці. Натискаємо ось цю кнопку, вибираємо нашу підставку. Тепер тут ми ставимо по X і по Y, Pivot Point і тут центр. Та натискаємо ОК. Все, і вимикаємо Affect Pivot Only. Тепер у нас точно Pivot стоїть по центру нашої підставки, і ми тепер зможемо а, зробити наш масив. Переходимо Tools, Array. Тут збрасуємо наші налаштування, посунемо, вмикаємо прев'ю. І тепер, а, якщо ми будемо з вами робити наше обертання, тут нам треба вибирати вже, шукати, по якій осі воно буде працювати. Бо, як ми бачили, воно не завжди працює по тій осі, яку ми хочемо зробити. І робимо наше обертання. Тобто тут ми можемо задавати наш розмір, по якому хочемо це зробити. Як ми вже знаємо, да? Тобто через кожні тридцять три міліметри буде ставитися наш стовпчик. Або ми можемо це перемкнути на Totals та задати по Z триста шістдесят. І у нас буде точна відстань між цими стовпчиками. І ми можемо задавати різну кількість цих стовпчиків, і вона буде задавати рівну відстань між цими стовпчиками. Ось так працює радіальний масив. Натискаємо ОК. І останній наш приклад – це спіральний масив. І в цьому прикладі нам треба з вами зробити гвинтові сходи. В першу чергу нам треба поставити pivot сходинки по центру нашого стовпчика, який має висоту триста міліметрів. То ми вже знаємо, як це зробити. Вибираємо наш об'єкт, Affect Pivot Only.
Знову ж вирівнюємо по нашому об'єкту з тими ж налаштуваннями, як і в минулий раз, і натискаємо ОК. І все, вмикаємо ефект Pivot Only. Тепер переходимо до Tools, Array, скидаємо наші налаштування, ставимо Preview. І тепер тут нам треба з вами перемкнутися знову на Total та поставити там, де переміщення по Z триста міліметрів. Ось ми бачимо, що у нас вже зробилося вверх наші сходи. Але нам треба тепер, щоб вони оберталися. Ми також тут можемо або просто виставляти, який градус нам потрібен, або ми можемо задати це знову ж тут. Тобто ми можемо поставити це на триста шістдесят або на двісті сімдесят, ну, тобто на той градус, на який нам потрібно зробити наші сходи. Та додати нашу кількість сходинок, щоб це виглядало так, як треба. І ось такі сходи у нас виходять. І натискаємо ОК.